Шукаємо щастя, друзі, шукаємо можливості, як покращити своє життя. Це робила кожна людина на планеті вже сотнями років, тисячоліттями. І секрети сьогодні ми вже більше маємо, ніж наші предки. Для того, щоб щасливим бути, я сьогодні прийшов до висновку, це в першу чергу бути в балансі. Баланс в різних сферах. Одна із важливих сфер – це, звичайно, здоров'я. Окей, починаємо з цього, це основне. Здоров'я привести в порядок, да, і зрозуміти, що таке е, здоров'я, що це велика цінність, да, і е, не чекати, коли ми його втрачаємо, а почати інвестувати в нього. Так? Далі, вільний час. Мати вільний час – це, звичайно, теж дуже велика цінність, тому е, треба створювати так обставини в житті, щоб у вас було більше вільного часу для близьких, для рідних. Далі, сфера життя, звичайно, це і фінансова має бути в порядку для того, щоб ми могли собі дозволити, да, жити певну якість життя. Потім, звичайно, саморозвиток – це знайти свою таку справу, яку тобі подобається, да, і розвиватися, бути в ній, стати в ній експертом. І важливо, щоб це ще було цінно для людей. Далі важлива сфера – це, звичайно, відносини. Відносини з близьким партнером, чоловіком, жінкою в сім'ї, так, також і з друзями. Да, теж баланс, щоб навчитись будувати відносини, щоб е, мати ту таку внутрішню гармонію. Ось, і е, тоді, що ми ще забули? Це ми сказали про час, ми сказали про, про фінанси, ми сказали про сім'ю, про здоров'я, про кар'єру. Звичайно, кар'єрний ріст дуже важливо теж, щоб була можливість досягати, да, йти на якусь вершину. Ну, певно, все. Друзі, будьте здорові, майте то направлення, да, яке вас буде вести до стану щастя.